Для порівняння, як працюють комунальники у різних містах, ми вирушили до Сум. Цей населений пункт обрали тому, що за кількістю мешканців та площею це місто майже таке ж, як і Полтава. Нас цікавило питання ремонту доріг, дворів, міждворових проїздів, стан дахів, підвалів, під'їздів. Тобто все, що турбує пересічного мешканця. Попередньо ми зробили інформаційний запит, щоб дізнатися про обсяги ремонтних робіт у Сумах та відповідне фінансування з міського бюджету. Відповіді не отримали, тож вирішили ознайомитися із ситуацією самостійно та без офіційних паперів. Суми зустріли нашу знімальну групу дощем. Широкі вулиці та проспекти, велика кількість автівок, які рухаються містом, але ремонтної техніки практично не видно. Одне з небагатьох місць, де ми побачили ремонтні роботи – площа поблизу центрального ринку. Проте, як виявилося, грошей, виділених міською радою, замало, розповідає адміністрація торжища. Відтак керівництво ринку майже мільйон гривень взяло на себе. Пішоходам, особливо людям з так званими кравчучками чи дитячими візками, рухатися тут поки що складно.
Совсем неудобно. Вообще совсем неудобно.
Нам все равно, хай ремонтируют.
Ну, я думаю, давно потрібно вже було зробити дороги, ці, що вони тривають. Дуже добре. Якби ще пішохідний перехід зробили, взагалі б замечательно було.
Подорожуючи Сумами, ремонтної техніки на дорогах практично не знайшли. Тож поцікавилися думкою водіїв.
Скажем так, ничего, терпимо. По сравнению с прошлыми годами дело делается, дороги делаются.
Ви знаєте, класик уже давно сказав, що в Росії відносно доріг. На жаль, ми ще не повністю відійшли від минулого, тому дороги можна назвати, що це напрямки.
У нас трошки лучше, але теж є погані дороги.
Не, ну у нас делают сейчас, вот много на объездной, там, ну делают везде.
Да, делают.
Ну кто, да, Лысенко делает.
У Полтаві ж ремонти нам вдалося застати вже відразу при в'їзді до міста. На вулиці Європейській дорожники зняли старий асфальт та готують покриття для оновлення. Така ж ситуація і по вулиці Гоголя. Техніка активно працює. Готуються до укладання нового асфальту на Пушкіна, Симона Петлюри, ямковий ремонт проводять по Кагамлика. Ремонтні роботи тривають у декількох районах одночасно. Полтавські водії сходяться у тому, що протягом останніх років, особливо у дві тисячі шістнадцятому, ситуація з дорогами значно налагодилася.
Могу с уверенностью сказать, что за последнее время Полтаву неплохо делают, вот, радует.
Хотелось бы почаще, чтобы двадцать четыре часа в сутки, потому что надо.
Зима покажет качество, по крайней мере. А так, конечно, уже поприятнее ездить.
Трошки є зміни в лучшу сторону. Є, підремонтовують.
Останнім одним роком краще стало.
В этом году радуют немножечко уже не ямочным ремонтом, а нормальным.
Пішоходи теж заслуговують ходити відремонтованими тротуарами. У Сумах з цим виявилася велика проблема. Тротуари подекуди зовсім розбиті.
Звісно, хотілося ремонту. Разве можна тут ходити? Да ще то, ні, лучше б ремонт зробили.
Очень тяжело и отвратительно, и мы желаем нашему руководству, чтобы они побольше вот здесь походили и поспотыкались.
Хотелось бы, чтобы расширили как-нибудь, потому что невозможно пройти, народу сколько, что я не знаю.
Полтавські тротуари останнім часом, на думку полтавців, змінилися в кращу сторону. Зокрема, люди, які мешкають в районі вулиці Героїв АТО, колишня Красіна, тішаться тим ремонтом, який тут зробили. Близько трьох місяців тривали роботи. Замінили стару зливову каналізацію на сучасні труби. Тепер вода не буде збиратися на перехресті. А заодно комунальники зробили капітальний ремонт проїжджої частини та тротуарів.
Супер, супер.
Краще стало?
Да. Да, я пешком хожу все время, то мне нравится. Я все время обратила внимание на это. Хорошо сделали.
Трудно судити, тільки зробили. Ну,
Звісно, труда у них тут дуже багато.
Вони довго.
Дуже багато труда.
Отлично, я вот с города Харькова, сегодня первый день в Полтаве, ну, нормально.
Я щоранку ходжу цією дорогою до роботи, то, ви знаєте, набагато зручніше однозначно, тому що ти йдеш і бачиш, що прокладений тротуар, що можуть нормально їхати машини, що не дратуються пішоходи.
Проїжджаючи Полтавою, можна помітити, що ремонт доріг вже зроблений не лише в центральній частині міста, а й на околицях. Вулиця Південна, Патріарха Мстислава, дев'ятого січня. В Сумах ми цього не побачили.